Вийду з класу буквально на одну хвилину, а ви, будь ласка, закрийте свої ротики та посидіть тихесенько. Я пішла.
Вона пішла, нарешті можна кричати! Ура! Вань, давай по класу побігаємо. Ну, давай зараз я тебе наздожену. Ой.
Слухай, Настя, тобі вчора не договорила. Слухай, коротше, він до мене підходить і каже: чуєш ти?
Ти уявляєш собі?
А я йому почала, я ж така почала йому.
Я тобі одразу казала, це не твій варіант.
О, а чий це пенальчик?
Ну, Ваня, ну чого ти в мене кидаєш?
Ваня, що ти робиш? Як тобі не соромно?
А що я? А я нічого, а що я такого зробив? Це все цей Льоша, це...
Що, вчительки нема? Кому борща?
О, давай, Оксанка, давай, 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 буду борщик я, ну, звісно ж буду.
Підходьте, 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 хто хоче борщика, я зараз усім насиплю.
А ну, роти всі закрили швидко! Як вам не соромно? Вчителька вийшла з кабінету на хвилину, а ви вже розоралися. Вас немає ні стида, ні совісті. Буду записувати всіх, хто погано що поводить, на листочок. Ось листочок.
Настя, ну що ти вже починаєш, а? Сиди собі тихо і все.
А тебе я першу зараз запишу. Все, ти награлася. Ти...
Слухай, вчителька йде.
В смысле вже йде? Чому так швидко?
Все, догралися. Отже, вчителька йде, все, вам хана. Я їй покажу цей список, вам хана.
В сенсі йде, так швидко.
Як же йде? Чому вже йде?
Ну що вже йде? Не дала борща нормально поїсти. А, борщ смачний будете?
Усім!